Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президенту Південно-Африканської Республіки, одному з близьких соратників і друзів російського правителя Володимира Путіна Сірілу Рамафосі, а також керівникам інших африканських країн, що прибули до Києва з так званою миротворчою місією, довелося переховуватися у бомбосховищі після того, як Київ зазнав чергової ракетної атаки з боку Росії. Таким чином, російський президент Володимир Путін знову продемонстрував, що він дійсно думає про миротворчі зусилля навіть своїх близьких союзників. Адже ще нещодавно Південна Африка проводила навчання із військово-морськими силами Російської Федерації та Китайської Народної Республіки. Путіну навіть на думку не спало, що його союзникові може загрожувати реальна небезпека у момент обстрілу української столиці балістичними ракетами. На цьому тлі всі розмови про так звані заходи довіри, які пропонують африканські президенти, знову виглядають пропозиціями, які абсолютно далекі від реального перебігу подій російсько-української війни. Перед прибуттям Сіріла Рамафоси та інших африканських лідерів до Києва з'явилася інформація про той план врегулювання, який ними пропонується українському і російському керівництву. Проблема цього плану насамперед в тому, що керівники африканських країн пропонують абсолютно серйозно розглядати ці проблеми з безпекою, які з точки зору Російської Федерації зазнає ця країна у випадку, якщо Україна та інші колишні радянські республіки обирають свій власний шлях розвитку. Адже варто нагадати, що одним з приводів для нападу Російської Федерації на Україну у 2022 році стало бажання України приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу. Хоча ані тоді, ані навіть зараз ніяких конкретних термінів приєднання України до НАТО не існує.
Та й саме питання того, що приєднання якоїсь країни до НАТО загрожує російській безпеці, це вигадка Кремля. І, звичайно, саме тому російське політичне керівництво абсолютно холоднокровно відреагувало на приєднання до Північно-Атлантичного Союзу Фінляндії, тобто на збільшення спільного кордону із НАТО на сотні кілометрів. Такою ж вигадкою є і будь-яка інша занепокоєність Москви, якою президент Російської Федерації Володимир Путін обґрунтовує необхідність проведення так званої спеціальної воєнної операції проти України. Адже ми прекрасно розуміємо, що Путіну абсолютно начхати на Крим, Донбас, на російськомовне населення, що все це лише необхідність пояснити, чому російська армія знаходиться на нашій території. А реальна причина полягає у чіткому бажанні знищити державність України і всіх інших республік колишнього Радянського Союзу, можливо, за винятком країн Балтії, та й тих тільки тому, що вони встигли вступити до НАТО, і спроба їхньої окупації наражає Російську Федерацію на ядерний конфлікт. І от до того моменту, поки російський керманич разом із своїми найближчими соратниками та брехливим суспільством не почне говорити правду щодо справжніх цілей Росії у цій війні, будь-яка миротворча ініціатива залишиться виключно ганьбою її ініціаторів. Адже варто нагадати, всі ці заходи укріплення довіри, які сьогодні пропонують африканські лідери президенту Російської Федерації, йому до вторгнення в Україну пропонував президент Сполучених Штатів Джозеф Байден відкритим текстом під час віртуальних самітів, які, на думку американців, і мали продемонструвати Володимиру Путіну те, що якщо він дійсно думає щось про безпеку, абсолютно не варто заради цього воювати. Можна все обговорити і вирішити. А тоді, до речі, ще не було міжнародного ордеру на арешт мерзенного російського президента. Путін ще не був воєнним злочинцем. Російська ядерна зброя ще не розміщалася на території Республіки Білорусь. Проти Росії ще не були запроваджені санкції, які рано чи пізно зруйнують російську економіку і поховають російські підприємства разом з їхніми працівниками під її смердючими руїнами.
Про все можна було домовитися. Навіть після того, як російські війська вже окупували Крим і частину Донбасу. Навіть після того, як Путін пішов на кричуще порушення міжнародного права і анексував українську територію. Але, як бачимо, Путіну це абсолютно було не цікаво, тому що його абсолютно не турбувала, не турбує і не буде турбувати безпека Російської Федерації. Він точно знає, як і будь-який інший громадянин Російської Федерації, що ця ядерна держава знаходиться у повній, у абсолютній безпеці. Що все, що їй загрожує, це злочинність власної влади і дурість власного народу. Це ще російські класики писали. Дурні і дороги – дві найбільші проблеми Росії. Так що є абсолютно очевидним той факт, що зусилля африканських лідерів можуть завершитися тим самим результатом, яким ми, як бачили, вже завершилася так звана миротворча місія спеціального представника Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Лі Хуея. Тим самим результатом, яким закінчувалися миротворчі пропозиції президента Бразилії Лулу Ігнасіо да Сільви. Звичайно, якщо африканські лідери або бразильський президент просто хочуть цими миротворчими місіями догодити голові Китайської Народної Республіки та генеральному секретареві Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіну, можна сказати, що у них все виходить. І заради того, щоб продемонструвати спільність зусиль з Пекіном, заради того, щоб імітувати миротворчий процес, який виправдовує особливі взаємини із Російською Федерацією, які склалися і у Китаю, і у Бразилії, і у африканських країн. Заради цього, звичайно, можна ризикнути перебуванням у місті, яке знаходиться під обстрілом балістичними ракетами. Але якщо хочеться досягти справжнього миру, потрібно зменшувати економічні взаємини із Росією. Потрібно чітко говорити, що Росія є агресором, яка окупувала українські території. Потрібно разом із цивілізованим світом здійснювати зусилля, які мають добити російську економіку, перетворити російську державу на країну-інваліда, сприяти краху російського політичного режиму на чолі із злочинним Володимиром Путіним.
Якщо африканські президенти не зроблять жодних висновків з цієї небезпеки, на яку намагався наразити їх російський лідер, це виключно їхні власні проблеми і проблеми країн, якими відповідають сьогодні безвідповідальні лідери, які імітують мирний процес заради того, щоб отримувати економічні зиски і китайські гроші. Однак до самого закінчення війни в Україні ані миротворчі зусилля африканських лідерів, ані миротворчі зусилля Пекіну, ані миротворчі зусилля президента Бразилії ніякого відношення не мають. Війна Росії проти України закінчиться тільки тоді, коли Україна отримає гарантії безпеки від цивілізованого світу і зможе звільнити свої території від ворога. Ніяких інших шляхів до закінчення цієї війни, скільки б вона не продовжувалася і яку б ціну Україні не довелося б заплатити саме за такий фінал, просто не існує в природі. Не шукайте чорну кішку в чорній кімнаті, навіть якщо там намагається її відшукати президент Південно-Африканської Республіки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!